Але якщо серйозно, то ми зараз маємо ситуацію, що з одного боку інформація від угорських колег стосовно того, що саміт, підготовка до нього триває, і міністр закордонних справ Петер Сіярто перебуває в Вашингтоні, плюс візит генерального секретаря НАТО до Вашингтона. Мені теж підказує, що незважаючи на деякі там інформаційні повідомлення, по факту сторони з боку Атлантики готуються до того, що буде отримана так чи інакше хоч якась відповідь від російської сторони, і, мовляв, цей саміт можна буде провести там протягом якогось періоду часу. Так, дійсно, зараз, на моє переконання, щоб зберегти наші нерви в першу чергу, я про це говорила на кожному ефірі, не розраховувати на припинення вогню і не розраховувати зараз на припинення активних бойових дій, і сьогоднішня ніч тому підтвердження. Тому до наших громадян я звертаюся також з проханням не нехтувати сигналами повітряної тривоги, розуміти, що ворог підступний, він продовжує атакувати Україну і, незважаючи на дипломатичний трек, який наші американські партнери намагаються просувати, поки що ситуація така, яка вона є. І оце розуміння, я думаю, нам трошки допоможе з ментальної точки зору бути готовими до будь-якого розвитку подій.